Аби на загальнонаціональних телеканалах було більше українських серіалів та фільмів, самої лише заборони російського контенту замало. Держава повинна допомогти вітчизняним кіновиробникам. У цьому переконані керівники найбільших телеканалів країни. Вони пропонують збільшити фінансування і закріпити це законодавчо. Бо цьогоріч на підтримку українського продукту уряд виділив лише 46 мільйонів гривень. Хоча керівництво Держкіно просило щонайменше 300 мільйонів. А ще медійники просять депутатів змінити закон про заборону показувати частину російських серіалів та фільмів, щоб пропагандистський контент можна було забороняти не за роком його виготовлення, як це передбачено чинним законодавством, а за роком прем'єри.
Необхідно, можливо, подумати над тим, яким чином вдосконалити чинне законодавство. Йдеться не тільки про закон про захист телеінформаційного простору України, йдеться взагалі про те, що нам треба усувати колізії між законами, які мають спільний предмет правового регулювання.
Створення якісного українського продукту неможливо без участі держави. І поки що те, що всі роблять, об'єднали зусилля, стиснули зуби, попросили акторів там працювати за менші гроші, ще там щось, ще там щось, ще там щось, все це не буде такими великими кроками без участі держави.